Доброго надвечір'я, дорогі наші підписники і гості каналу «Село-ти моя доля». Я вас вітаю на нашому каналі. Бажаю всім доброго здоров'я і мирного неба. Я вже неодноразово говорила, що наш канал – це канал для двох. Тому що чоловік, звичайно, набагато рідше від мене, але все ж таки розповідає про свої механізми і про знаряддя праці, якими ми обробляємо наші земельні ділянки. Іноді він сам знімає свої відеоролики, іноді я знімаю, а він виступає як виконавець якоїсь роботи, яку виконує з допомогою зроблених ним механізмів чи знарядь праці. Сьогодні я хочу подякувати всім нашим підписникам, які допомогли нам здобути першу перемогу, вийти на той заповітний рубіж тисячу підписників, навіть трошки з хвостиком, і чотири тисячі переглядів. У нас навіть не чотири тисячі, а п'ять тисяч переглядів. Звичайно, без вашої участі ми не змогли б цього добитися. Так що, як я вже сказала, це є наша перша перемога у цій новій для нас сфері діяльності. Канал «Село-ти моя доля» заснувався якось так спонтанно воно все сталося. І сталося воно в тому році, коли, в двадцять першому році, коли лютував вірус. Дуже якось самотньо і одиноко було, особливо мені. Не можна було нікуди піти, хоч в селі взагалі не дуже так прийнято тепер в гості ходити. Якісь ми зробилися відособлені одне від одного, і кожен, правду сказати, живе своїм життям. Але тоді по-особливому було якось самотньо і одиноко. Ще й діти наголошували, щоб нікуди ми не виходили, щоб сиділи тільки вдома, не рипались ні в райцентр, ні навіть в центр. Так що доводилося е, обходитися тим, що мали вдома, ну, лише іноді е, по необхідності ходили в магазин чи куди там потрібно було платежі платити.
Тому й закралась така задумка заснувати свій канал, щоб спілкуватися з більшості із людьми по інтернету. І допомогла нам заснувати цей канал внучка, яка приїхала до нас влітку на канікули. От так і появився цей канал «Село-ти моя доля». Тепер трохи про себе. Я вже говорила неодноразово, що ми з чоловіком пенсіонери. Але ж обробляємо так, як всі люди в селі, незважаючи на те, що вже пенсійного віку обробляють свої городні ділянки, держать по можливості, хто як може, якусь худобу. І так намагаємося якось вижити чи прожити. До виходу на пенсію, звичайно ж, ми обоє працювали. Чоловік працював в колгоспі, був електрогазозварювальником і взагалі, як кажуть, спеціалістом на розхват. Проводив людям водяне опалення. Люди за ним ходили, як кажуть, строєм, бо комусь потрібно було відро полагодити, комусь граблі, комусь ще інше щось. І крім того, багато він робив для колгоспу різних знарядь, щось придумував, щось мудрував. А вже через деякий час його перевели на комплекс, який в нас був в селі Тваринницький, і він там працював завкотельнею. Мав більше часу, мав доступ до різного залізяча. І тоді більше вже в нас появлялося різних його виробів. І в будинку, на що подивишся, то багато чого зроблено його руками. І сам будинок теж майже сам звів і обладнав, і різні знаряддя праці, які ми використовували для обробітку городів.
Я працювала в бібліотеці. Працювала в клубній, в будинку культури бібліотеці, потім в шкільній, потім знову в клубній бібліотеці. Ось так минули наші роки трудової діяльності. Ми, як це заведено, свій план, можна сказати, виконали, бо збудували дім, є в нас і сад, і виростили двоє прекрасних дітей. Ну, а тепер підійшли до такого рубежу, як старість і пенсія. Але, звичайно, вже сил нема таких, але ще порох в порохівницях не закінчився. І ось ми намагаємось на нашому каналі показати, можливо, навіть комусь когось і чомусь навчити, і показати ті знаряддя, які чоловік виготовляє, як ми ними справляємось з нашими городніми роботами. І, звичайно, показати квіти мої улюблені, і також тварин, яких ми утримуємо в нашому господарстві. Ну, зараз ми вже скоротили утримання наших тварин. Вже не утримуємо корови, а маємо тільки кози. І черідки свиней у нас вже нема. Ну, утримуємо те, що нам по силі. Та й городи частково скоротили, бо ще кілька років тому в нас були не тільки городи, але й паї. Чоловік був забрав своїх два гектари паю, а в мене був один гектар соціальної сфери, і ми всі ці паї, всі ці землі обробляли. Ну, але ж потім побач... але потім побачили, що від цих обробітків не дуже в нас такі великі доходи, і ми наживаємо тільки собі горби, і ми повідавали наші паї в оренду. А тепер маємо тільки городи, але й на городах є біля чого працювати. Діти наші давно вже живуть своїм відокремленим життям, давно вже дорослі, подружені і живуть в іншій країні. Так що канал став для нас місцем для спілкування із вами, глядачами чи переглядачами, підписниками і гостями нашого каналу.
Звичайно, сама бачу, що не все в нас гаразд. І зйомки мої, можливо, не такі якісні, як у молодших колег. І розповіді, можливо, не завжди такі, які хотілося б, щоб вони були. І багато чого я не розумію в інтернетних тонкощах, і доводиться звертатися до дітей, щоб пояснювали, ну і самі де в дечому під, підучуватися. От зараз, наприклад, потрібно вже підключити монетизацію, ту заповітну, але я не знаю, як це зробити. Так що звертаюся до сина, можливо, він мені в цьому допоможе. А ще хочу нарешті сказати, що якщо хтось хоче звертатися, то звати мене Ніна, а чоловіка Володимир. А для багатьох, звичайно, я Ніна Олександрівна, а чоловік Володимир Васильович. Ось таким буде нарешті наше знайомство. На такій першій вершині нашій, першому нашому досягненні, на тисячній аудиторії підписників. Я ще раз вам дякую за те, що ви підписалися на наш, на наш канал. Сподіваюся, що ви не розчаруєтесь, будуть нові розповіді про наше господарювання. Звичайно, досвід ми маємо великий і в догляді за тваринами, і в догляді за рослинами, і за квітами. А в чоловіка багато своїх знарядь, про які він ще буде розповідати. І зараз він ще, не, слава Богу, не сидить, склавши руку, руки. Цілу зиму вдосконалював свій мотоблок. Вже він щось там частково вам показав, а частково щось там має ще якісь доробки. Ну і в мене також якісь експерименти різні проводяться над рослинами, над посадками, про що я також буду розповідати. Ось така сьогоднішня розповідь, можна сказати, ні про що, але розповідь знайомство нас із нашими підписниками і з гостями каналу «Село-ти моя доля». Дякую всім за те, що переглядаєте наші канали. Дякую за те, що вислухали мене, хто вислухав. Бажаю всім доброго здоров'я, а головне – найскорішої перемоги Щоб нам всім була можливість жити і працювати в спокої на нашій рідній землі. Отож, доброго здоров'я всім і мирного неба. З повагою, Ніна Олександрівна і Володимир Васильович, автори каналу «Село-ти моя доля». До зустрічей!